Виклик Ніч, яка, Господи, місячна зоряна, ясно, хоч голки збирай, вийди, кохана, я працею зморена хоч на хвилиночку, хай, сядем у купі ми тут під калиною, і над панами я пан, глянь, моя рибонько, срібною хвилею. Стелиться полем туман, гай чарівний, ніби променем всипаний, Ще загадався, чи спить, он на стрункій та високій осичині, листя пестливо тремтить. Небо на зміря не всипано зорями. Що то за Божа краса, перлами зорями теж під тополями, Грає перлиста роса. Ти не лякайся но, що свої ніженьки вмочиш в холодну росу. Я тебе, вірно, я, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, а що змерзнеш, лебеденько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька І займеться зразу, мов жар. Ти не лякайся. Аби тут та підслухали тиху розмову твою, нічка поклала всіх соном укутала, ані шелесне в гаю, сплять вороги твої, знудженню працею, нас не сполоха їх сміх, чи ж нам окривдженим долею клятою, і хвиля кохання за гріх. Thank mm -hmm. you.